Я володію даром зцілення. Він в чому полягає? Я нагадую людині, що її віра повинна бути глибока, переконання тверді. І треба досягнути святості, чистоти і досконалості духовно-енергетично-інформативного піднебесного рівня, рівня піднебесної церкви, якою керує сам Ісус Христос. Коли таке настає, Дух Святий сходить, і якщо його приймати, то настає оздоровлення. Бо там, де Дух Святий, там здорова душа і тіло. І коли так виходить, то тоді виходить зцілення. І я мав такі випадки, коли та людина, яка не ходила, починала ходити. Перекручений хребет вирівнювався, не чуючи, став чути, погано зрячий став добре бачити. Тобто сила Господня, коли вона присутня, вона творить дива. Я не кажу, що я дива творю. Це не я, це сила Господня творить дива. Але треба нагадувати, треба залучати у цю систему речей, і тоді працює, зцілення настає. Я можу вам навести тільки такий приклад, коли їхав я у потязі зі з'їзду Рухівського з Києва через Львів до Болехова. І ось у потязі з Києва до Львова, дивлюсь, напроти мене сидів чоловічок, який дуже себе некомфортно почував, так, отакого робив. Я кажу, у вас спина не на місці, ой, дуже мене турбує. Я кажу, ви не будете проти, якщо я вам поможу? А він каже, та вже гірше не буде, робіть, що хочете. Я йому простукав хребет, смикнув, він сів і каже, ох, як на світ народився. Ну, а я не звертав увагу, що то в загальному вагоні люди звертають увагу. <laughs> Як злетілися з усіх боків, та й кажуть, і нас, поможіть нам. Я кажу, я не практикую, бо можуть до мене претензії поставити, що я не маю ще ліцензії, ще подумають, що я гроші збираю, а я ж безплатно це роблю. Нічого, ми вас оправдаємо, робіть. То я поки доїхав до Львова, 30 людей таким способом <laughs> порятував. Їхав я в купе, зі мною їхала учениця Касьяна, відомого, всесвітньо відомого костоправа, вона ще його і племінниця була. Ну і я їй оцю науку дав.
А вона каже, у вас німб над головою світиться. Ну, я розумію, це через те, що коли людина напружено мислить, у неї фосфор виділяється з голови і над головою в темряві сяйво є. От. Ну, я не кажу, що то, можливо, що то світиться Святий Дух, але від фосфору свідчення є. І люди по-різному це сприймають. А може й так, я ж не можу оцінити сам себе, я сам собі не суддя. А вона тоді мені розказала оцей метод Касіяна. І я, поєднуючи і один метод, і метод Касіяна, таким чином допомагаю людям. Тому мене знають в багатьох точках України як цілителя. Дякую за увагу.